Добрий день. А хто вам заважає, що ви так стоїте? Хто вам? Який автобус заважав вам? Га? Що?
Відхилення дротів.
Що що?
Відхилення дротів.
І що?
Відорвуся від лінії.
Та ви що? Понеділок відорве вас е, директор електротрансу точно від сидіння.
То дати, дати назад і стати попри бордюр.
Чуєте? Ви мене чуєте? Понеділок вас директор авто- автотрансу відірве.
Кажуть, стати попри бордюр.
Чому ви так стаєте? Я, я вас питаю, чому ви так стаєте? Так вам хочеться? Так вам хочеться? Ї, їдьте.
Станьте, стань, ні, станьте, дивіться, яке відхилення, видите, від дротів.
Слухайте, ви що? Кому ви це говорите?
Ну я зараз стану і відорвуся від лінії.
Ви мені це, ви мені це говорите?
Ви хочете їхати?
Е, а ну я перепрошую, що, ти проти його підвезти, що?
Я ніц нічого не кажу, кажу, від лінії відорвуся, як стану попри
Від, відхилення, що? Відхилення, він буде відхилення.
Василь, ти хочеш, щоб тебе підвезли?
Я не хочу з цією людиною взагалі говорити.
Ні, ти хочеш, щоб тебе підвезли?
Ні, ну якщо він так говорить, то уявляєш ситуацію?
Ну я зараз дам
Ні, ти
Прийде
зад і
хочеш,
тут,
стою попри
ти, тобі треба
прийде тут воєнне.
стою попри самі.
під'їхати, да?
Та треба, ну а як?
Ти що, його не береш чи що, алло?
Як не беру?
Так давай бігом погрузив, алло.
Я не, я не вру, що грузити треба.
Ти що, бля, Вась? Бігом! Бігом, щоб ти не був. А, Венді, іди сюди. Їдеш, да?
Та наїде.
Засняв?
Так, так.
Молодець. Братан, я тобі не можу більше допомогти, але я за тебе завжди.
Добре, дякую. А він буде вирулювати, він боїться.
Та, а, а може це, може підвезе.
Він боїться. Він буде вирулювати.
Може підвезе.
Ні, ну.
А що казав проти?
Так я кажу, чому ви так стали взагалі?
Я тобі поможу, братан.
Дроти не пускають. Ну це просто жах.
Рота не пускай, пиздун, блядь, кончений.
Та. Дроти не пускають. Ні, ну.
Та не хочу роботи лишити.
Не хоче, та, боїться.
Венді! Іди сюди.
Пускають дроти?
А, зараз пускай дрот.
Запустили, бач, не обірвалися.
Ну. Тобі куди? В останні двері чи ці?
Ні-ні, ну та обов'язково середній, інакше ні, там пан, там пан, так, так, дякую, ні, все нормально.
А, то всередині, бо я не, бо я не знаю. Ні, ну я не це, я тобі сам, сам, сам розберешся.
Ні, та мені, мені, ні, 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 все, все, все сам. Так, так, тільки панду зараз поставить мені. Дякую.
Будь ласка.
Що тепер, дротика нема? Ну, нормально.
Ні, ну.
Тепер, тепер дротика нема. Це фантастика.
Я надіюсь, люди не проти. Затримки.
Та яка затримка? Це не затримка, це.
Тобі куди? Куда, куди тобі?
Та пару, пару зупинок. За...
Що я, що може я під'їду, типа, з тобою?
Ні-ні-ні, та я думаю, що все буде добре.
Так?
А, дякую.
Добре. Ти що хамло яке, блядь?
Нічого, хлопці скоро навчуть.
Ну, боже.
Дуже швидко навчуть хлопця.
А то навіть не в тому, це, це вообще жесть. Знаєш, там все.
А, а, на, а на що вставати?
Знімайте, як я відкриваю.
Знімаю, звичайно.
Ти закрий рота, роби то, що треба.
Я.
Я на довгому їжджу, я на коротких не їжджу.
Ти що, п'яний чи що?
Так.
Викликати поліцію?
Так. Ще треба кому
Та давай люди поможуть занести. Поможи давай його цей занести.
Та ні, ні, то нема, то неможливо, вона,
А там.
Ні?
ні, то сто кіля важить коляска. То неможливо.
Та що сто кіля?
А нема за що взяти.
Я...
Вона не предназначена до такого.
Знімаєш?
Так, знімаю, а як? А як по-іншому?
Цей, якщо будеш публікувати, тільки щоб мене не публікував, добре?
Добре, добре, добре.
Добре.
Я взагалі не брав камеру на.
Ні, ти не буду брати.
Я не брав, тільки голос чути просто і все.
Він, бачу, навіть не знає, як то знімати.
Ну, не знаю.
Він не винуватий.
Навчимо.
Він не винуватий, ну.
Навчимо.
О.
О, як все класно. А тепер не кидайте, бо порохів не було.
Так.
Легенько, добре, все, дякую. Ні, я сам, не треба, дякую.
А де ви ходите? Я знову.
Перша зупинка за мостом.
Добре.
Дякую.
Добре.